Якщо ти українець, удар по клаксону, то я гарантована підтримка тих, хто боронив і боронить нашу державу.
Із гучномовця лунають заклики підтримати тих, хто прийшов нагадати про полонених та безвісти зниклих. Щонеділі на площу виходить Марина Єременко та Дар'я Чукіна. Майже 2 роки тому їхні чоловіки, говорять жінки, зникли у Бахмутському районі.
Я хочу повернути свого чоловіка, батька своїх дітей, бо це невідомість, вона вбиває. З першого дня війни він пішов добровольцем, він підписав контракт 23-го року, 26 січня. Це був останній дзвінок в 12 годин дня, коли я його останнє почула. Це був дзвінок, який 5 хвилин тривав. І після того я його просто вже не чую 22 місяці. Були зниклі 27 січня 2023 року. Це ССО «Азов» Харків. Військова частина взагалі мовчить, хоча їй все відомо.
Моєму чоловіку 21 рік, і він навчався в Черкаському національному університеті і в перший день війни став на захист нашої держави, покинувши спеціальність реабілітолога, і пішов як парамедик на війну. Зникли вони разом з побратимами 27 січня 23 року у важких боях з ЧВК «Вагнером». І зараз йому вже 23 роки, і по сьогоднішній день ми їздимо і шукаємо, і не можемо звести кінці з кінцями, де знайти і де добитися якоїсь правди.
Нині вони мають боротися за своїх рідних, як ті свого часу боролися за них, каже Юлія Шемшур. Вона очікує на свого брата.
Він зник в листопаді 22-го року в Бахмуті. У нього є родина, в нього є три донечки, вони пізніше трошки підійдуть сюди. Є батьки у нас, мама і тато, які теж його дуже чекають. От. І я, мої дітки теж його чекають. Я готова не тільки на акції виходити, я якби знала, де він, я готова їхати його туди забирати. Наші акції – це як нагадування про них, і ми не хочемо дати їх забути суспільству.
Її син загинув у Маріуполі 22-го року, розповідає Анна Дерев'янко. Та вона продовжує приходити на акції, аби дочекатися його побратимів та підтримати усіх рідних.
Я чекаю на хлопця з полону, я приходжу, я знаю, як болить. Я отримую тут підтримку своїх людей, і так же само вони від мене отримують ту ж саму підтримку. Маємо стояти, маємо підтримувати один одного. І до останнього бійця я буду виходити.
Сергій Головко з березня 2022 року перебував у лавах ЗСУ та після поранення був демобілізований. Нині, каже, є головою громадської організації ветеранів російсько-української війни. Тому всі разом приходять на такі акції, бо не з чуток знають, наскільки це важливо.
Підтримка побратимів, підтримка сімей – це дуже важливо, тому що люди, я скажу за себе, я пішов воювати не Навіть, якщо так можна сказати, не за державу, за сім'ю, тому що я не хочу, щоб там в Черкасах, наприклад, було те, що відбувається в тому ж Бахмуті чи в інших містах. І зниклих безвісти багато, і в полоні багато. Їм потрібна наша підтримка.
Щотижня до акції долучається ще більше людей, розповідає її співорганізаторка Оксана Куцоконь. І ця підтримка необхідна кожній родині, яка в очікуванні рідних.
Ми щонеділі тут будемо стояти. Мета – повернути всіх, це включаючи і полонених, і зниклих безвісти, і полеглих, які тіла ще до сих пір не повернуті, і рідні ще з ними не попрощалися. Тобто повернути всіх, стоїмо за всіх до останнього, до повернення останнього нашого захисника чи захисниці додому. У нас тут об'єдналось дуже багато різних підрозділів, бригад, і це дуже добре, тому що, знову ж таки, всі за всіх, тобто мета – об'єднати усіх і разом боротися за всіх.
Тетяна Зозуля, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.